За даними Державного агентства лісових ресурсів України, площа загальних зелених насаджень в країні складає майже шістнадцять відсотків. У нашій області всього п'ять відсотків, хоча за нормою має бути вісім відсотків. У зв'язку з цим щорічно, двічі на рік, навесні та восени, висаджують різні види дерев. Саме у той період, коли для цього одні з найкращих умов – висока волога та прохолода.
Плануємо цієї весни посадити п'ять з половиною гектарів. Чисто там одна площа в нас чисто сосною і мішана. Це будемо сім сосни в составі і три дуба. Плануємо посадити сьогодні, в нас норма на двох чоловік вісімсот саджанців і сіянців. Ну, ми, як обично, норму перевиконуємо. Ну, це, звісно, залежить ще від погодних умов, тому що ви прекрасно бачите, що ми працюємо в польових умовах. Ручна посадка дуже важка, але вона ефективна. Це сосна звичайна.
Звичайно.
Є і кримочка, і звичайна, вони різні. Ну, у наших умовах на піску сосна звичайна саме краще приживається.
Від моменту знаходження звичайної шишки до садіння майбутнього дерева та догляду за ним проходить чимало часу, а ще необхідна важка і кропітка праця лісників, адже догляд за посадженими хвойними деревами – одне з найскладніших завдань.
Дуже потрібний догляд. Е, Ви розумієте, якщо така цілина була б отут, от зараз щось посаджене, десь щось виглядає, отака цілина. Ілі видно, е, воно, і, понимаете, коли взрыхляється почва, дається питание корням. І воз-, і воздух, і мінерали попадають, дуже добре попадають до... Так плескане, вода стекла в канавку і не попала. А тут ми спеціально робимо підготовку ґрунту двохотвальним плугом, для того, щоб маленька капелька води, вона стікалась до коріння. Эту же технологію выработали вже дуже давно выработали. У нас іде спочатку підготовка двохотвальним плугом і ер ен шістдесят для того, щоб обов'язково підготовка ґрунту. Це не так, як думають, що посадили, воно росте. Це дуже кропотлива робота для того, щоб воно прижилось і росло.
Ліси на території України розташовані дуже нерівномірно, вони сконцентровані переважно на території Західної та Північної України. Лісистість у різних природних зонах має значні відмінності і не досягає оптимального рівня. Однак ми маємо зробити все для того, щоб досягти необхідних двадцяти відсотків лісистих насаджень для нашої країни.